Добрий вечір, студія. Life update. Я до вас з новинами, з плітками. Я розсталася зі своїм хлопцем. Вірніше, він сказав, що хоче зі мною розстатись.
Уходиш? Ну і пизду.
Перші 5 секунд, як він мені це озвучив, звісно, я була в шоці. Мені було неприємно, мені було обідно, але як пройшли ці 5 секунд, у мене включилася агресія, у мене включилася жага до життя. Перший день, звісно, я ще трошки так, ну, розказувала це всім і надіялась, що щось я зможу зробити, але щоб повернути ці стосунки. Але після того, як я розказала всім подругам, всім вообще людям, яких я знаю, всім жінкам, я поняла, що мені не треба, мені це просто не треба.
Це було неизбежним. Но я не впаду в море сісек безбрежне.
Трошки, ну, приоткрию вам завісу, що там, яка причина розставання. Людина просто забороняла мені жити так, як я хочу. Я спочатку прогнулась, потім не прогнулась, і воно вийшло отак, як вийшло. Були моменти, про які я навіть боялась розказувати своїм подругам, тому що я вже в цей момент розуміла, що щось не так, що це не можна, в принципі, людям сказати, тому що коли ти скажеш, то вони скажуть, ти дура, тобі треба уходити від нього. І, наприклад, те, що, в принципі, мене вже напрягало, коли я про це почула, мені казали, що я інфантільна, і я не згодна, що я інфантільна. У мене є якісь проблеми, я не ідеальна людина, я жива людина, але я не інфантільна. І першим ділом я пішла до своєї психологині. Вона мені сказала, що ви не інфантільна, ви повністю автономна людина. Вона мені нагадала, що я переїхала в 20 років одна в іншу країну, у мене тут нікого не було. І я не то, що вижила, я себе прекрасно почуваю, я щаслива, і зі мною все прекрасно. Мені нічого не треба в собі змінювати. Я просто адекватна, хороша жінка. Це не всі взагалі компліменти, які мені казали. Так, перший день я хотіла ще щось зробити, щоб повернути. Перший вечір, як я про це дізналась, я поїхала до друзів мого хлопця, щоб розказати це все, тому що вони його краще знають. Я думала, що я дізнаюсь якусь секретну інформацію, як його змусити повернутись до мене. Але на наступний день Я себе так легко почувала, що я була в шоці від себе. Я не готова стояти на колінах, я не готова умолять, ну, я нічого не готова робити. І я поняла, що я не готова принижуватись, да, не готова повзати на колінах, тому що я відчуваю себе прекрасно сама з собою, тому що у мене є все для того, щоб жити щасливе життя. І зрозуміло, що ці стосунки давали мені щось хороше, але якщо це хороше забрати, якість мого життя не сильно погіршиться. Розумієте? В якихось моментах вона навіть покращиться. Я зараз собі хочу завести собаку, взяти з притулку собаку, тому що я вже дуже давно хочу. Мені іноді хочеться ще більше любові своєї дати комусь. Монатік у мене взагалі утопає в цій всьому. Вона вже, ну, ви знаєте, це кішки, вони сплять по 16 годин, ти їх не завжди можеш поцьомити в пузо. А собаку я вже дуже давно хочу, і я не могла її завести, тому що мій хлопець був проти, він казав, що після перемоги це все станеться. Ну, і коли ти живеш з іншою людиною, то ви ділите своє життя навпіл, по суті. Або ви живете одне життя на двох. Тому що ви плануєте майбутнє, ви плануєте, там, що ви будете, переїзд в квартиру, що то купити, там, ля-ля-ля, ля-ля-ля. А коли ти один, мені це дає реально набагато більше сил, ніж грусті. І слава Богу, що зараз жінки емансиповані, що вони незалежні, що вони, знаєте, я розказала всім подругам своїм, що сталося. І ніхто не казав, що зі мною щось не так. Ніхто не казав, що мені треба десь щось терпіти для того, щоб лишитись в цих стосунках, бо він отакий, а тобі, да, треба десь пригнутись, треба десь щось з тобою зробити. Всі казали, що це емоційний аб'юз, що це токс. І, в принципі, коли у тебе адекватні подруги, і ти окружен навколо тебе адекватні жінки, ну, шансу на те, що ти будеш в токсичних стосунках, вони не дуже великі, що ти в них залишишся. І я зараз дуже щаслива. Я почала ходити на побачення. І моя загвоздка в тому, що я згадала, що я подобаюсь більшості чоловікам, але вони не подобаються мені. І є дуже мало чоловіків, які мені сподобаються по моїм критеріям в голові. А знаєте, коли ти вже дорослішаєш, вони у тебе тільки збільшуються, і тобі все важче і важче знаходити людину, з якою тобі окей. А я зараз їх відсію просто на першому етапі, якщо мені хтось не нальє водичку на побачення, ну, вибачте, для мене це норма. Я хочу Джентльмена. Я старомодна. Так що, дівчат і хлопці, я просто думаю, що мене дивляться тільки gay persons, але я відкрита до побачень, я відкрита, пишіть. Я ще хочу, щоб мене хтось посватав з ким-небудь. Що я хочу сказати? Жінкам, які або недавно пережили розставання, або там зараз готуються до того, щоб розстатись, не треба боятись, тому що у вас є ви, ви не пропадете без цієї людини. І я не пропала навіть коли я пішла від свого першого хлопця, він мене забезпечував, ну, він там платив за квартиру, за їжу, за все він платив. І я пішла від нього, у мене була зарплата 400 чи 500 доларів, і я думала, що я реально пропаду. Що мені робити? Я не зможу виняти квартиру ніяку, я просто не знаю, що мені робити. У мене тут нікого в Києві нема, крім моїх подруг. І навіть тоді я вижила, <laughs> навіть тоді зі мною все було добре. І після цього розставання, після того першого розставання я теж ходила і думала: господи, яка я щаслива, як зі мною все добре, і не треба страждати і присвящати розставанню, переживанню розставання, ну, більше, ніж пару тижнів. Імхо. Імхо. Тому що що воно вам дає? Що воно вам дає? Ви відчуваєте те, що зачепило ваше его, те, що вас не люблять, те, що вас не вибрали. Але подумайте про цю людину, можна навіть нічого поганого не думати. Просто, ну, хоча погано згадується, і це нормально, тому що вас обидели, і у вас захисна реакція, і у вас весь цей негатив, можливо, який ви в собі давили весь цей час, він у вас виходить наружу. І це прекрасно, тому що воно допомагає розумінню, що це не ваша людина, що ви з нею не були на 100% щасливі. Я там перший вечір, ну, може, трошки поплакала, ну, теж 3 секунди. Може, там на тому тижні ще колись поплакала. Вночі, знаєте, от вночі, коли ти вже приходиш, я там пила коктейлі. У мене от тиждень я ходила по барам, пила коктейлі, спілкувалася з людьми, і мені це допомогло. Абсолютно точно допомогло, тому що ти вже просто проговарюєш це все. Я вже зараз, слава Богу, розказала всім подружкам про те, що сталося. Це вам відео запишу, і я сподіваюся, що я закрию цю тему, тому що, ну, мене вже заїбало розказувати про моє розставання. І от коли воно тебе настільки зайобує, що тобі вже не цікаво ні з ким його обговорювати, тому що нічого нового не скажуть, і ти вже сам все прекрасно розумієш, Це просто щастя.
Девочки, ще забула сказати, що остаточно поставила крапку в моїх думках, що я можу повернутися до колишнього. Я послухала пісню I Will Survive and I'm Strong Enough Cher. Я просто коли слухала, моментально, моментально мене взяло. І я думаю, та, блядь, уходишь, ну и пиздуй, конечно же, тоже.
Который раз я выходжу сам гулять, дощ опять.
Шикарний трек. І поплакати, і посміятись. Але оці дві пісні I Will Survive and I'm Strong Enough, ну, це безкоштовна терапія.
Взагалі, така у мене зараз загвоздка є в тому, що ще я раніше ходила на побачення, і моя мета був секс. І я її успішно досягала. А зараз моя мета не секс. Моя мета ну, знайти собі чоловіка, з яким мені буде комфортно, для того, щоб, можливо, в майбутньому побудувати стосунки. І це важче, тому що, знаєте, от перший такий етап відбору, він відбувається візуально, нравиться, не нравиться. Потім ти з людиною бачишся і теж розумієш, ну, я обично все зразу розумію. Я одразу розумію, чи мені є з цією людиною про що поговорити, чи він такий, яким я хочу бачити свого чоловіка, чи він там може за мною ухажувати, чи він взагалі турбується про мене, щоб мені було окей з ним. Для мене це важливо. І от, да, ну, от коли оці два фільтра ніхто не проходить, то, звісно, опускаються руки. Моя психологиня сказала, що взагалі в Києві я тут буду витрачати свій час, що тут нема що шукати, що тут одні жлоби. Ну, я, звісно, знаєте, я поки не настільки сильно хочу одразу вступити в нові стосунки, я хочу трошки погуляти, ну, позайматися своїми справами, відкрити бізнес. Але мені сказали, порадили їхати на Закарпаття, що там шукати чоловіка. Я так, знаєте, тримаю в голові цю думку, але дейтинг в Києві не настільки поганий, яким мені він здавався. Якщо ви впевнена в собі жінка, з розумінням, чого ви хочете, знову ж таки, у вас все буде добре. Абсолютно. Не сподобався хлопець на побачення, випили там каву чи коктейль, сказали: все, дуже вам дуже дякую, мені треба йти. Все, пішла гулять з подружками, гулять сама, куди захочеш. І далі живеш своє життя. Не воно, то не воно. Твоє десь ходить, знаєте, незрозуміло де. Не треба думати, що ви нікому не потрібні. Це от совкове мислення, розумієте? Ми зараз потрібні всім, тому що завжди є спрос на гарних жінок, як і на гарних чоловіків.
Ну, я думаю, що в світі існує не одна людина, яка вас полюбить. Головне, це щоб ви також любили, щоб це було взаємне кохання. Так що одразу наперед жодних крашів. Вообще, це заборона тотальна. Тому що це дитячий садок. У мене теж з'явився краш, такий мімольотний краш. Побачила десь гарного хлопця в інтернеті, коли ще була в стосунках. Думаю, ну гарне, гарне, класне, молодець, умничка. А зараз я ж це вільна жінка. Я згадала, що він існує, але ми з ним не знайомі. І я так, знаєте, трошки там пару днів про нього подумала. Подумала, ой, як у нас все буде хорошо. Потім думаю, ну яка це дурка? Яка це дурка, він мене не знає, я його не знаю. Може він псих, може у нього воняє з роту. Всяке може бути. І я собі заборонила мати крашів. Ми закохуємось тільки в людей, які закохуються в нас. Ці краші, вони вам нічого не дали, щоб ви їм відкривали свою душу і давали якісь емоції. Все, що хочу сказати.
Я вже в ліжку. І, знаєте, хочу доповнити вообще свій монолог. Ну, наскільки ж все-таки мало гарних чоловіків. І у мене така дилема в голові, бо, от знаєте, наприклад, Курган і Агрегат, вони зовні мені не подобаються, але вони прикольні. І, ну, с лица воды не пить, да, як там кажуть, я не знаю. Що то таке хтось казав мені в дитинстві. І от дилема, ну, в принципі, да, ці всі сайти знайомств, ти ж, це така штучна методологія. Ну, ти оцінюєш людей по якимось, по тому, як гарно вони вміють фоткатись, по тому, ну, в принципі, все. Я тільки так оцінюю. Ну, може, там вони ще, може, смішне щось написати в описі. Але горло пересохло від цієї дуділки, прости господи. Але, ну, ти ж не можеш дати шанс геть негарному чоловікові. Ну, я не живу в сказці, де кожний несимпатичний мені чоловік має класну особистість.
<sighs> Аналізую зараз свою love story, всі мої love story, які були. І двоє моїх найтаких триваліших стосунків, там хлопці між собою дуже схожі зовні. Я ще коли зі своїм тим хлопцем зійшлася, я думаю, господі, ну не дай Бог. Не дай Бог, це мій типаж. А мій типаж, знаєте, ну я завжди, мені подобались чоловіки, як мій папа. От як я виглядаю, так я хочу, щоб чоловік виглядав такий темненький, з темними очима, з гарним носом, великим, да, прямим. Ну, не як у мене, у мене малий, малюпусінький, але, ну, високий, понимаєте? А в итоге получается так, що я собі придумала в голові, що це мій типаж, да? Оце мій типаж. А по факту мій типаж — це ці русі мальчики. Я не знаю, мені не хочеться, але вони мені подобаються. Якщо це ще пшеничне вуса, то господі, я вже себе в руках не можу тримати. І так кожен раз і стається, я тупо на ці вуса ведусь. Але ж хочеться, знаєте, гарну особистість. І одночасно хочеться і гарну зовні людину. Я не знаю. Просто іноді дивлюся от на всі ці парочки. Ну, жінка завжди гарна. Жінка завжди богиня, жінка завжди просто top of the top. А чоловік, він може виглядати як якийсь дальнобойщик. Ну, не в обіду дальнобойщикам, всім там теж різні люди бувають. Але, ну, чоловік реально може виглядати, ніби він все життя живе в гаражі. Я не розумію, як ці жінки дали цим хлопцям шанс. Може, я от живу неправильно? Може, зі мною щось не так? Потому що я не розумію. А от коли я даю слабінку таку і, знаєте, от розкрию зараз секрет, можливо, чоловікам. Ну, мій секрет. <laughs> Розкрию на всіх жінок. Іноді буває, дивишся на хлопця, і він такий, ну, середній, не чіпляє тебе зовні. Але ти йому даєш шанс, щоб він проявив себе як, ну, смішного, цікавого і так далі, і так далі. І він не проявляє. І в итоге ти просто ігноруєш людину, ти і так уже, ну, блядь, і так дала шанс, а тут отак саму себе підставила. І що робить? Хто-небудь у мене колись запитає, чого я так пізно встаю з ліжка, тому що прокидаюся я нормально, а встаю, тому що людина робить оце. І от я кажу: "Монатік, встаєм".
Да, ноль реакції. Ноль реакції. Встаем. Встаем. А ще знаєте, що буде? Я встану. Ой. Я встану, вона одразу побіжить на кухню. Покажи. Встаем. Встаем, жопа, хватит лежать. 12 часов дня. Давай. Бежим. Бежим. Ага. Я помітила, що Монатік реально дуже погано працює на камеру. Ну-ка. Опа, опа. Ну, що сонно, господи. Їсти ніхто не хоче. Їсти ніхто не хоче, да? Покажу прикольчик. Коротше, це вже перчики у мене другий рік ростуть. І вони просто квітнули. Отут оце квіточка. І квітнуть, квітнуть і нічого не дають. Я думаю, господи, ну а що, типу, може вони там не опиляються, може вони щось. А бачите? Вони, походу, треба декілька разів відквітнути, щоб зробити плодик. Ну, я не їм перці, але от бачите, такий город. Город на дому. Ще базилік в мене росте.
Дуже вам дякую, що ви подивились це відео. Сподіваюсь, що у вас все добре. Тим, хто розстався, збирайтесь жити це життя. Тим, хто готується розстатись, також збирайтесь жити це життя. Ви прекрасні, ви чудові, у вас все в цьому житті вийде.